На своє перше голосування прийшов майбутній інженер Ярослав. вісімнадцятирічний юнак, студент другого курсу Львівського політехнічного університету. Приїхав спеціально, аби проголосувати. Каже, вибір зробив свідомо і не хотів втрачати можливість віддати свій голос. Читав біографії мажоритарників та програми партій, порівнював обіцянки та гасла.
Е, Ознайомлювався, я читав декілька біографій про е, саме про тих людей, за яких я голосував. Е, Я дуже багато чого чув, які вони, як вони себе е, показали на Євромайдані, що вони говорили, як вони діяли, останні закони, які підписували, що вони робили. Ну, трошки хвилювався, тому що як не як перший раз.
Юнак жартує, вперше свою самостійність батькам показав саме на голосуванні, бо свого єдиного кандидата в родини немає.
Ми з ним спілкувалися на тему політики, вибір, як правильно себе поводити, що робити. Звичайно, це він людина самостійна і вже маючи вісімнадцять років і йдучи на вибори, переконати дорослу людину в чомусь дуже складно. Тому цей вибір – його вибір.
Запрошення та паспорт хлопець приготував ще ввечері напередодні голосування. Ярослав каже, змалку ходив з батьками на вибори. Тому як відбувається процес голосування, знає. У виборчих комісіях зазначають, сучасна молодь обізнана з процедурою та своїми правами.
Ну, більшість не розгублені, тому що вони перед тим з батьками приходили голосувати, там, дитячого віку. Отже, ну, більшість не розгублюється. Ну, покоління, яке дос, зараз приходить голосувати, воно досить освічено щодо процесу виборів.
Як і Ярославу, тисячам юних закарпатців сьогодні належить зробити відповідальний крок. Психологи кажуть, це стрес для молодої психіки. Тиск з усіх сторін – друзі, батьки, телебачення. До того ж, впродовж останнього року суспільна мораль стала більш радикальною. Сформувались нові стереотипи. Психолог Катерина Фомічова переконана, самостійний вибір у такому юному віці зробити майже неможливо.
А найбільше впливає, звичайно, середовище, в якому молода людина знаходиться. Це сім'я. Людина ця використовує цю думку своїх родини, своєї, і вона її несе за собою. Тільки з часом, колись пізніше, зможе сформувати свою особисту.
п'ятнадцять тисяч закарпатців сьогодні голосуватимуть вперше. Третина з них, підрахували експерти, на вибори не підуть через навчання або тимчасове проживання в іншому місті.